Коли та сама знайома зустрілася з твоєю найкращою подружкою. Да-да-да, Ксюша, дуже приємно, взаємно. Та все-все, виходиш з телефона. Ну я ж сказала, що мені дуже приємно, мені тепер що, в обійми падати? Е, Ксюша, це твоя найкраща подружка. Угу. А чому ти тоді так нафарбувалась, Альон? Ксюша зараз подумає, що ми тут всі колхозниці якісь. <laughs> Де, Ксюш, то ти не звертай уваги. Ксюша, а де ти працюєш? Ти вчишся? Клас, ти така молодець. Знаєш, я точно така же, як і ти. В нас така класна компанія. Знаєш, я точно так же думаю, як і ти. Ми з тобою, случайно, не сестри? Що я говорила? Альон, ти щось е, плутаєш. Я ніколи такого не говорила і не могла таке сказати про Ксюшу. Ти щось поплутала, напевно. Ось я, Ксюша, з тобою сто відсотків згідна. Да, я з тобою сто відсотків згідна. Ой, ну знову ти за своє, Ксюша. Та нас з Альоною все добре. Ми з Альоною знаємо вже е, давно, дуже-дуже довго. Ми з нею як сестри. Я її всьому мушу вчити. Угу. Боже, Ксюша, ми з тобою так зблизились за один день. Таке рідко буває, щоб люди так за один день сильно зближувались. А коли ти до нас іще приїдеш? Завтра? Добренько. Пока, Ксюш, до завтра. Свята, роби, що хочеш, але нам від Ксюші треба срочно позбавитись. Що, Альон? Ні-ні, ми не про тебе розмовляли, ми так, з Світою про своє. Альон, якщо тобі щось здається, то це вже твої проблеми. Ні, ну блін, Свята, вона нормальна взагалі? Претензії на пустому місці. Ми просто з Світою розмовляли. Що мені заспокоїтись? Світ, ну як мені тут заспокоїтись? Все, коротше, нічого не хочу чути. Свєта, нам з тобою треба скласти графік мести. В смислі, який графік? Графік мести, хто що буде робити. Що? Просто поговорити? Повір мені, з Ксюшем не вийде нормально поговорити. Ти бачила, яка вона? Вона взагалі людина непробиваєма. Вона взагалі, ну, нічого не розуміє. Я якби питалась з нею нормально поговорити, але вона виходить, там відкритий конфлікт, і як з нею можна нормально говорити? Так, у вівторок ти зливаєш її фотки в інсті. Так, пишу я тебе. Я це просто так не залишу. Свєт, сьогодні вівторок. Шо, шо? Ти що, забула, що у нас з тобою вівторок? Господи, я не знаю, як можна спілкуватися з цією людиною. Свєт, ти у вівторок мала... Свєт, ти у вівторок маєш злити фотки Ксюші в інсту. Ну, ти зробила? Свєт, я даю тобі півгодини, ти знаєш, мене краще не злити. Що, вибач?
Чому я не пишу? Блін, Света, а хто у нас лідер в команді? Я. Хто у нас мозг в команді? Тоже я, Свет. Ти у нас руки, запам'ятай це вже, окей? Короче, е, Свет, даю тобі завдання номер два. Створюєш фейк мужика і пишеш Ксюші і запрошуєш її на побачення. Давай бігом роби! Ну що, відповіла? Настя, я знаю, що це ти завтра будемо говорити. Свет, а ти пам'ятаєш, що у нас з тобою завтра зустріч з Ксюшею? Ні, Свет, не у мене, а у нас. Ну, якби не я одна беру у цьому участь, чому я одна маю за це розраховуватись? І що, що вона покликала тільки мене? Вона і тебе мала на увазі. Свет, ти що, боїшся її чи що? Розповідай мені тут. Ти просто відносишся до неї як не до здоров'я, вона ж неадекватна людина, Свет. Нам, коротше, треба буде написати їй з незнайомого номера про злив її фоток. Давай, пиши. В смислі, чому я не можу з нею нормально поговорити? Свет, вона ж неадекватна. Взагалі-то не я перша почала цю війну. Привіт, Ксюша, ми тебе прям зачекались. Ти сьогодні так гарно виглядаєш, ти така красива, жовтий колір прям твій, ти як сонечко. Ксюша, зачекай, яка обіда? В смислі, що я собі дозволяю? Зачекай, Ксюш, ти а, хотіла, щоб ми з тобою поговорили, чи ти хочеш конфліктувати? Ні, ти конфліктуєш. Ксюш, ти зараз конфліктуєш зі мною. Тому що я так сказала, я це бачу, ти конфліктуєш. Ні, ти не запитання задала, ти наїхала на мене, Ксюша. Ти наїхала на мене, і причому я взагалі не розумію суть цієї розмови. Типу, я з самого початку до тебе була відкрита, говорила з тобою, а ти тепер ось так зі мною робиш? В смислі я тобі мстила? Коли я тобі мстила? Я тобі взагалі не мстила. Ладно, окей, давай я тобі поясню деякі нюански, так як ти у нас а, новенька в нашій компанії, ти багато чого ще не знаєш. Та як у мене є дуже багато завісників, та як ти сильна людина, я сильна людина, то ми з тобою як лідери у цій компанії. Хто з номера писав? Света? Стоп, що, яка поліція? Ксюша, ти що, не треба нам ніяку поліцію. Е, це в нас просто жарт такий, да, Света? У нас, ми так новеньких у нашій компанії розігруємо, да, Света? Це жарт такий, Ксюша, не треба нам тут ніякої поліції, ти що? Ксюша, ти не ображайся, ти ще молода, наївна, а ми над всіма так прикалюємось, да, Света? Не треба нам ніякої поліції. Ксюшка, ми вже мусимо бігти, а то ми з Свєткою запізнюємося. Все, пока, були тебе раді бачити.